День відкритих дверей для майбутніх студентів провели у Прикарпатському міліцейському виші. Начальник Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ Вікторія Вовк зазначила, даний захід дає можливість ближче познайомитись з матеріально-технічною базою закладу.
Це є хороша нагода саме для жителів Франківська і Франківської області все ж таки більше уваги звернути на такий великий навчальний заклад, як Національна академія внутрішніх справ. Крім того, ми хочемо показати, що ті діти, які навчаються на Прикарпатському факультеті, вони мають можливість як навчатися, так і розвиватися всебічно. Це і спорт, це і художня самодіяльність, а також можливість себе реалізувати в різних напрямках.
Майбутнім абітурієнтам показали зброю і розповіли, як нею користуватись.
Це старі розробки радянські НСПУ М1.
А також провели показові виступи бойових умінь міліціонерів. Анатолій приїхав аж з Хмельниччини, щоб вчитись міліцейської справи. Курсант каже, навчальним процесом і викладацьким складом задоволений.
Ну, навчальна база нас влаштовує повністю, викладацький склад задоволений, кожний курсант задоволений викладацьким складом, так як вони з нами відносяться, так як майже своїми дітьми, і готові нам все дати, все то від себе дати, щоб ми були найкращими. Для себе я так черпнув того ставлення, повага до людей, спілкування з людьми, адже у нас зараз в країні не кожен вміє правильно спілкуватися з людьми, тому спілкування – це такий самий головний основний фактор.
Головний міліціонер Івано-Франківщини наголосив на необхідності популяризації міліцейської професії.
Я рахую, що такі заходи потрібно проводити частіше, тому що сьогодні в рамках реформування органів внутрішніх справ потрібно більше проводити роз'яснювальної роботи, потрібно популяризувати професію правоохоронця, потрібно розповідати про правила прийому вступу.
До слова, за кілька місяців відбудеться перший випуск факультету і молоді офіцери підуть працювати у практичні підрозділи міліції. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.